Три хвилини.
Пам'ятаєш, як йшов сюди босоніж? Я ні. Пам'ять не лінія, не записана по порядку, а направду то клубок цупких ниток, де заплутались мої ноги. Яка з теорій в моїй голові хоч трохи відповідає істині? Що це в біса за істина, яку треба видобувати зубами з каменю комплексної травматизації? Цього тижня я не можу спати. Мертві дні. Люди, як ракушняк, збираю їх крихких та кольорових до долонь, а не вони висковзують, тріскають, губляться. Мені відрадно споглядати їх колекцію збоку, проте не чіпати руками, не наближатися, щоб не видати внутрішньої крихкості ні їх, ні свою. В цих надвечірніх вітринних відображеннях відчуваю себе привидкою. До комендантської хвилин сорок, але ні один патруль тебе не зупинить, якщо заплутатися шалем чорно-білим за чужі дерева чужого лісу. Stay Terrified звучить чудово, але не тоді, коли тобі каже це той, кого закохане на цьому тижні. Що, якщо я не вмію любити навзаєм? Де в біса можна знайти інструкцію, що пояснювала б достатньо прозоро і чітко, пояснювала таємні ходи, де в норах мешкає сумнів? Частина мене радіє, коли вдалося відштовхнути, налякати, здійснити краш-тест перевірки на міцність і виявити зрештою, що знову ти мала рацію, таку гірку, гіркішу за все, що можна прийняти чи випити. Це повністю співпадає з очікуванням моєї внутрішньої травмованої дитини. Вона так водночас жахливо потребує зцілення, тупоче ніжками, катуляється і плаче. І мені доводиться це робити разом із нею.